Вітаю всіх! Сьогодні відео для всіх знаків зодіаку. Дивимося поради на особисте життя і на робочі питання на лютий місяць. Починаємо. Овен. Порада на особисте життя і на робочі питання. Да? Хто як самозайнятий, можливо, займаєтесь своїм, можливо, працюєте на когось, але дивимося загалом. Дивимося загалом. Які поради хочуть вам сказати. І так, особисте життя і робота. В особистому житті буде здаватися, знаєте, що е, трохи буде йти е, земля з-під ніг, е, це так необхідно зараз, вам порада е, змінити щось докорінно в ваших стосунках. Прийшов цей час, і дуже велика частина залежить від вас. Тобто щось має піти, я не говорю за кінець стосунків, я говорю за звички, за те, що вже вкорінилось, воно має змінитися. Обов'язково має змінитися, і це буде во благо. Давайте візьмемо додаткову карту, що хочуть сказати саме після таких карт. Да, має бути якась нова, знаєте, нова сторінка ваших стосунків, в вашому відношенні взагалі до, до іншої статі, тому вам також треба змінюватись, вам кажуть. По роботі буде новий цикл якийсь, він буде емоційно насиченим, творчим, підніметься ваш, знаєте, потенціал в робочих питаннях, будуть вам, знаєте, як вам буде здаватися, що все виходить так, як потрібно, і так і буде. Це на лютий місяць для вас, овни. Далі дивимось телець. Телець. Дивимось особисте життя, порада і робота. В особистому житті, знаєте, буде така тиша, яка йде по кругу. Тобто буде, знаєте, такі внутрішні процеси у вас будуть відбуватися, трансформаційні по цій карті. І це буде як, знаєте, біг по кругу, але, ну, хто його знає, може це і найкраще, бо є така стабільність, в якій ви знаходитесь. І на робоче питання може встати питання, що вам, можливо, у вас робота і так пов'язана з якоюсь сезонністю, а, і паралельно можу сказати, що час, знаєте, скошувати доходи. Тобто буде багато роботи, треба буде дійсно дуже багато працювати, але і фінансово ви будете при цьому забезпечені. Дивимось. Близнюки. Близнюки.
Порада на особисте життя для близнюків, знаєте, змінити свій підхід, діяти в своїх інтересах і щось так хитренько зробити, щоб відбулись зміни так, як вам потрібно. Чомусь підкреслюю те, що ви маєте бути такою хитрулькою, яка, знаєте, бере від союзу те, що, те, що потрібно. Можливо, у вас є якесь бажання просто ви домовитись з іншою половиною, але вам показують, що треба включити свою таку стратегічну нотку в стосунках. І на роботі може бути знання якісь, якісь нові ви отримуєте, це може бути робота онлайн, дуже багато якоїсь інформації ви будете збирати для вас нової або поглиблювати те, що ви вже знаєте. Вам дуже важливо якісь нові знання в лютому місяці або їх поглиблення. Дивимось раків, особисте життя, раки і робота. В особистому житті, знаєте, якась нова іскра. Якщо це стосунки, які були, то це нова якась сторінка, якийсь новий подих. Якщо у вас їх не було, то це прекрасний момент зустріти людину, яка дуже схожа на вас, дуже схожа на вас, і у вас є спільні інтереси. І ця іскра, вона так, знаєте, от промайне і, можливо, зупиниться, да, і буде постійно вас якби притягувати до себе якась людина. По роботі, знаєте, по роботі трошки відпустити якийсь таку напругу і саме головне чути себе, свій внутрішній голос. Тобто, якщо будуть якісь нові пропозиції, звичайно, ви маєте тільки чути себе, навіть нікого з близьких. Тобто, дуже хорошо відчувайте свою, свою інтуїцію, сни, все, що стосується вашого добробуту, вам дуже важливо зараз чути саме себе. Ось лев, лев, особисте життя і робота. В особистому житті буде вибір, який дуже нелегко зробити. І вам радять, в принципі, якщо на пораду дивитись, то це так трошки призупинитись і не робити, знаєте, нічого згаряча. І по, по роботі може бути інформація якась до вас прийде, яка буде вас внутрішньо розривати на пораду. На пораду. Дуже хорошо обдумати все, все з різних сторін. Тобто, якщо ви отримаєте інформацію, думайте про те, чи вона є правдива, перевіряйте її. Це дуже важливо для вас саме в лютому місяці. Діва. Особисте життя і робота. Діва.
Саме цікаве, що ми дивимося на пораду, і в Діви просто дивовижні карти падають в плані поради на особисте життя. Знаєте, прорвати емоції, розказати все, що ви хотіли би сказати вже, можливо, дуже давно, хоч чомусь вам так радять. Тобто десь навіть, ну, от знаєте, для іншої половини це буде здаватись, ніби як ком на голову впав, чого ви така прям агресивна людина. Але це на пораду вам падає, тому я маю про це сказати. І на роботі, дивіться, порада, розумійте, що ситуація, яка би ворожа не була в колективі, в роботі, щось таке, що вам дуже неприємно, можливо, це довго відбувалося, вам було це неприємно, але зараз буде вихід з цієї ситуації в лютому місяці, і все налагодиться само собою. Тому просто треба перечекати. Терези. Терези, особисте життя і робота лютий місяць. Терези. Терезам показують, що на пораду, як би важко і деколи не хотілося себе пожаліти, розумійте про те, що зараз питання кар'єри є дуже важливими. Тобто зараз переважає матеріальне в вашому житті, так треба. І на пораду на роботу, знаєте, сприймайте дуже хорошо нові можливості, які до вас можуть прилетіти, і плануйте своє життя наперед, вам показують. Скорпіони. Дивимось, скорпіони, особисте життя і робота. В особистому житті вам показують, що пора впустити в життя якусь новизну. Це може бути ваша пропозиція, може бути прекрасний фільм по якимось вечорам, нові традиції, які ви можете включити в свій союз. Тобто щось потрібно оновлювати в союзі, тому що стало дуже прісно. В роботі є перешкоди, які просто треба перечекати. Тому що собака вірно вміє чекати, а перешкода, от, от вона, да? Тобто гора показує перешкоди, якісь тимчасові проблеми, які потрібно буде вирішувати. Але вам показують просто перечекати. Далі дивимось. Стрільці. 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 Особисте і робота. В особистому житті показують, що будьте більш комунікабельним, включайте якісь, знаєте, ну, таку активність в розмовах. Не, не будьте, як, знаєте, кожен живе своїм життям, там прийшли з роботи і там більше ні про що не говоримо. Якщо ми говоримо про союз, який тільки створюється, якісь люди, які тільки познайомились, то ми говоримо, що е, потрібно постійно багато спілкуватись, бачитись, тобто обмінюватись інформацією, думками дуже важливо, показують вам на лютий місяць. По роботі шанси, які можуть е, прийти до вас, знаєте, можуть прийти такі, де ви поставите собі величезну ціль, І вам треба до неї йти. Вам показують, що е, якби небеса дають вам шанс, але треба зробити дуже багато зусиль для того, щоб цілі досягти. Але саме це і є порадою, тому ставте великі цілі в лютому місяці в своїй реалізації. Далі дивимось Козоріг, Козоріг, особисте життя і робота. В особистому житті стабільна стабільність. Ніяких рухів не треба різких робити, вам показують. Дві карти стабільні дуже випало. Е, і <clears throat> на роботу е, дайте собі творчі пориви. Не закривайте свою якусь, е, знаєте, вашу саме особливість, щоб дати людям якісь ваші нові ідеї. Вам дуже важливо впустити творчість і новизну в свою роботу, в свою кар'єру. Далі дивимось. Водолії. Водолії. Зараз, до речі, час водоліїв. Днів народжень. Давайте подивимося на водоліїв. Особисте життя і робота. Особисте життя і робота. Дивіться, в особистому житті треба сприймати все, що стається, якісь певні кризи, якісь негаразди. Треба сприймати зараз дуже по-філософськи, тому що, в принципі, тривожність і щось таке, що дуже вас хвилює і закриває вас від світу, є досить високим. Але по жінці, по карті жінка, ви маєте сприйняти це, знаєте, як поділити емоції на два, старатись виважено і по-філософськи, по-жіночому, мудро підходити до питань в особистому житті. І на роботу показують <laughs> дерево криси. Вам показують на пораду дуже скрупульозно зараз щось, ну, в щось виписувати, в щось занурюватись, знаєте, так прям скрупульозно по крисам. Тобто дуже важливо щось зараз, ви закладаєте якийсь фундамент, або ви вже щось вивчаєте, вам треба дуже, дуже по полочкам всю розкласти інформацію. Це займе час, але це треба робити повільно, потихеньку, і тоді це дасть результат. Далі дивимось. Далі дивимось. Риби. Риби. Особисте життя. В особистому житті вас показують, що буде досить, знаєте, в чомусь буде фінал, який, по-перше, неможливо, неможливо було б, да, відпустити, якби були якісь інші обставини. Вам показують, що буде чомусь фінал якоїсь ситуації, але це буде настільки во благо для вас і настільки легко для вас, як ніби дасть вам крила. І в, в робочих питаннях повільно просуваєтесь до того, що вам потрібно, знаходитесь в комфорті, порада рухатись без різких рухів. Тобто просто ставити свої цілі, у вас вони вже, в принципі, поставлені, і рухайтесь потихеньку до них. Тобто, в принципі, вам показують якихось різких рухів в кар'єрі не робити в лютому місяці.